Ну от і все. І ще два-три акорди. І прощавай, республіко дитинства. Ви на пероні. Радісні і горді, і перед вами шлях, і небо чисте.
Увага, увага! Будьте обережні! До шкільної платформи вокзалу прощання прибуває швидкий поїзд 910, випускний експрес. Нумерація вагонів з голови поїзду.
Я люблю проводжать поїзди, а сьогодні мені так сумно. Від'їжджають учні мої, і веселі вони, і розумні.
Веселий вітер кличе у дорогу, життєвий океан бурхливий, непростий. На серці радість і щемка тривога. На вас чекає потяг наш шкільний.
А час летить від вечора до рання, в минуле вже немає вороття. Наш поїзд мчить зі станції навчання до станції дорослого життя.
А щоб вам на шляху не червоніти і мати для приїзду документ, ми просимо свідоцтва вам вручити найголовніший проїзний білет. Слово для привітання і вручення свідоцтв про базову середню освіту надається директору школи Івашковій Алевтині Василівні та заступнику директора з навчально-виховної роботи Цигановій Тамарі Володимирівні.
Шановні діти, сьогодні у вас випускний вечір. Але я сподіваюся, що він у пам'яті у вас залишиться приємними хвилинами, коли ви аналізуєте своє життя, шкільне життя. Цей випуск відзначається тим, що в кожного було і є, залишається до сьогоднішнього дня велике бажання вчитися. Кожний вчився, я так сподіваюся, буде вчитися в міру своїх здібностей. І ось сьогодні підсумком, першим підсумком вашої роботи, вашої діяльності буде цей документ, який ви отримуєте. Це результат вашого навчання. А попереду буде нове життя. Яким воно буде, залежить від вас. І, звичайно, трішечки від удачі. А для того, щоб її спіймати, цю вдачу, треба бути пильним. Тому я бажаю від щирого серця вам Перемог. Я бажаю вам впевнених рішень. Я бажаю вам глибокого переконання, що все можна зробити тільки тоді, коли є велике бажання і велике терпіння. Ну а зараз, нарешті, ви отримаєте той довгоочікуваний документ, який засвідчує і є плодом вашої навчальної праці. Вручається свідоцтво про закінчення Цюрупинської спеціальної школи Богданюк Кирилу. Нагороджується грамотою за активну участь у житті школи та класу. Це наш незмінний президент школи. Саша, я хочу разом із свідоцтвом вручити ще грамоту від школи за активну участь у житті школи та класу, тому що жодного заходу, жодного конкурсу, жодного свята не відбулося без Саші. І також Саша нагороджується дипломом іще обласного центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді, тому що Саша був у складі учнівської команди, і наша команда зайняла перше місце в обласній виставці квітникарства. Саша захищав честь школи. Більш креативна дівчина у нашій школі – це Зав'ялова Анастасія, яка кожного навчального року нас дивує новим іміджем. Анастасія. І також подяка за креативність і нестандартне мислення. Михайло Михайло нагороджується також за участь у творчих справах школи. Казарян Армен, найтворчіша людина в нашій школі, нагороджується грамотою, почесною грамотою за досягнення та успіхи у навчанні. Погут Богдан нагороджується також грамотою за активну участь у художній самодіяльності. Про те, що наші учні люблять навчатися і жодної хвилинки не залишають без того, щоб не володіти новими знаннями. Свідчить ще той факт, що зараз вони отримують іще один документ. І я з великим задоволенням надаю слово зараз Антюшиній Олені Миколаївні.
Дякую. Ви собі не уявляєте, як мені приємно бути ось тут сьогодні на вашому святі. Коли мені запропонували в цьому році очолити, стати координатором одного із проєктів мультимедійних медіа і долучити до цього конкурсу, міжнародного конкурсу, який перш за все проходить за ініціативи фундації «Нова медіа Польща», його підтримує також шведське посольство. Цей конкурс проходить в чотирьох країнах: Україна, Білорусь, він іде в Литві, він іде безпосередньо в самій Польщі. Я подумала, а чому це не бути дітям нашої спеціальної школи? Звернувшись до Алевтини Василівни, я дійсно від неї отримала підтримку. І тому 10 учнів вашої школи, вони, і я тепер вже хочу сказати, десь і моєї школи, бо я до них також долучилася і звикла, вони дійсно прийняли участь в цьому проєкті. І мені хочеться сказати, що серед моїх чотирьох груп, з якими я працювала, вони були найкращими. Тому що вони найшвидше створили два геніальних чуда. Вони створили дві мультимедійні газети. І ви можете їх побачити всі, зайшовши на сайт. І зараз готується конкурс. Тому я сьогодні прийшла до вас з дипломами, але до нас ще дійдуть сертифікати безпосередньо самої фундації. Дійсно чудові, дійсно відкриті, дійсно гарні. І мені ще приємно, що сьогодні випускний відбувається в День журналіста. Тому можу сказати, що вже в цій школі є 10 журналістів. 6 із них є випускниками. Дійсно, привітайте їх. Зараз я йду до вас, я йду на сцену. Бо справжній журналіст, мало того, що дуже багато думає, а ще й мультимедійник, але він ще й працює за гарною чашкою кави або чаю. Тому сьогодні вам вручають ці чашки, які вас повинні об'єднати. Вони будуть символічні, щоб ви збиралися і сідали за круглий стіл, хоча б віртуальний. Дипломом нагороджується Богунь Богдан. Активну участь в міжнародному проєкті Богданюка Кирила, ну це сонечко, я вручити такий диплом Закопайло Михайлу. Звичайно, Армен. Армен, вибачте, ви для мене мудрець. Ви такі філософські ідеї. Ну і знаєте, є ще один такий мачо. Це у нас Мирін Олександр. Ще є, знаєте, така одна зірочка, інакше не назвеш, яка завжди готова прийти на допомогу. Да, Настя? От, а зачіска суперова сьогодні.